Так, це простір для вашої сім'ї. Сьогодні я роблю для вас відеоогляд трикімнатної квартири, яка розташована на Каманіна. Поїхали! Це в нас перша спальня. Дуже гарна, дуже затишна, велике двоспальне ліжко. З кожного вікна, з кожної спальні видно море. У нас тут є три кондиціонери, а це дуже класне місце, яке оцінить ваша жінка. Місце, де вона буде наводити красу. Так, що у нас тут? Тут у нас є дві великі гардеробні кімнати. Одна кімната для речей, інша гардеробна кімната для взуття. Це дуже класна полиця для жіночих прикрас, а це полиця для справжніх чоловіків. Там ви можете зберігати ваші годинники. Далі у нас буде друга спальня. Зараз я вам її покажу. Взагалі у цій квартирі у нас три гардеробні кімнати. У цій квартирі і у цій кімнаті дуже велика спальня. У кожній кімнаті є кондиціонер. Загалом у нас три кондиціонери. Ще хочу підкреслити вашу увагу, що тут у нас є тепла підлога. Тепла підлога, вона зонована окремо на зону кухні-вітальні і окремо на санвузли. Санвузли у нас два. І класний момент, щоб нам ці двері не мешали. Тут у нас ванна кімната. Яка ж може бути трикімнатна квартира без ванної кімнати? А ми рухаємося далі. Це у нас кухня-вітальня, де ви можете всією сім'єю збиратися ввечері, дивитися улюблене кіно. Диван, до речі, дуже комфортний, дуже м'який, великий телевізор і дуже теплі кольори, які мені подобаються, і я впевнений, що і вам вони будуть до вподоби. Дуже багато таких речей, дрібниць, які створюють простір. Ну, от, наприклад, як ці аксесуари, які дуже класно вписуються в інтер'єр цієї квартири. І далі ми з вами потрапляємо на кухню. Окремо справжня хазяйка зацінить. Це витяжка, працює як дуже потужний автомобіль. Тут у нас є все необхідне. Є велика посудомийка, є духовка, є плита. І головне, у нас є класний, дуже комфортний великий стіл для вашої сім'ї. Або якщо, наприклад, до вас приїхали гості, місця хватить для всіх. І далі ми з вами рухаємося до третьої кімнати.
Третя кімната, я її назвав кімната трансформер, тому що її навмисно зробили порожньою, бо хтось захоче зробити з неї кабінет, а хто захоче зробити дитячу кімнату. Якщо, наприклад, у вас хлопчик і дівчинка, вам у будь-якому випадку знадобиться дві спальні. Тому цю можна використовувати як дитячу кімнату або як кабінет. І головне, чому ця квартира підходить для сім'ї? Тому що вона розташована у самому серці Аркадії на вулиці Каманіна. Поруч, якщо ви виходите прямо з будинку, у вас є поруч тут і нова пошта, є дитячий садок, є приватна школа, є дуже багато магазинів, супермаркетів, тобто дуже багато місця, яке створює комфорт. І головне, стан та емоції, які ви будете отримувати, коли будете проживати у цій квартирі, вони не зрівнянні ні з якою ціною, яку ви заплатите грошима за цю квартиру.